Експозиція спротив геноциду це проект інституту пам'яті. Тут зібрано раніше ніде не опубліковані документи про голодомор 32-33 років. Саме ці джерела засвідчують про повстання і рух опору на території східної України в руки голоду. На експозиції поєднано фото, витяги з офіційних документів, рукописи та статистичні підрахунки дослідників. Організатор цієї виставки інститут пам'яті з Києва і ця виставка мандрує по всіх областях України. Є видруковано таких примірників 25 примірників цієї експозиції. Вона у формі банерів розгорне. Ну, вона дуже така мобільна ця виставка. Ці документи вкотре показують сучасникам незламний дух українства, навіть коли їх морили голодом, у них залишались сили чинити опір, каже директор музею історії міста Коломиї Михайло Арсак. Тут розкрито надзвичайно цікаві сторінки з документів з фотографій, які зберігаються в українських архівах і стали доступні нашим дослідникам про те, як українці не тільки пережили той голодомор, хто пережив, але і документ. Які засвідчують про те, що в Україні тоді не було все так гладко, що був і спротив цьому організованому геноциду, і на Сумщині, і на Дніпропетровщині, і на Черкащині. Тобто цю експозицію треба не розповідати, а кожному бажаючому її просто треба стояти, читати, вдивлятися в документи і в матеріали. Інститут пам'яті видав лише 25 зразків експозиції. Зараз їх показують в усіх регіонах України. Михайло Арсак переконаний, що ця інформація повинна бути доступною для коломиян завжди. Тому планує звернутись до облдержадміністрації з проханням придбати електронну версію виставки для архіву. Одночасно, ми вдячні інституту пам'яті за організацію такої виставки, але все-таки було би більш доцільно мати електронний варіант цієї виставки в бібліотеках, в сільських бібліотеках, в сільських школах, в музеях різних. До коломиї виставку привезли із надвірної. Далі експозицію презентують у снятині.